Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як досягти успіху. Думаю, що ця тема актуальна для багатьох, тому що дуже багато людей хочуть вийти на новий фінансовий рівень, розкрити свій потенціал, самореалізуватися. Саме тому сьогодні я поділюсь з вами п'яти порадами, які допоможуть вам досягти успіху та реалізувати себе. І перше, що вам може допомогти досягти успіху, це, звичайно, прописати всі свої цілі та створити чіткий план їх виконання. Зараз розповім все по порядку. Дуже часто люди самі не можуть чітко сформулювати, чого вони дійсно хочуть та що потрібно робити для того, щоб їх цілі та бажання здійснилися. Саме тому я пропоную для початку сісти і прописати конкретно, чого б ви хотіли прямо в деталях. Потім необхідно створити покроковий план, який допоможе вам дійти до цієї цілі. Тільки я рекомендую цей план створювати в вигляді карти, для того, щоб ви більш легко сприймали бажану ціль. Дуже часто, коли люди чогось хочуть, про щось мріють, в них є якась велика ціль, вони дивляться на неї зверху вниз. Їм вона здається якоюсь недосяжною, далекою, здається, що треба зробити дуже багато всього, вийти з зони комфорту для того, щоб досягти цієї цілі. Але я хочу вам запропонувати розташувати свою ціль не вертикально, а горизонтально і підійти до створення свого плану по досягненню цілі більш творчо. Нехай цей план виглядає як мапа для пошуку скарбів. Я пропоную вам взяти аркуш паперу та прописати свою кінцеву ціль зверху аркушу. До прикладу, це буде якийсь свій власний бізнес. Потім ви прописали свою ціль, поставили там хрестик, як частіше за все робиться на мапах по пошуку скарбів, і потім з самого низу спочатку ви починаєте промальовувати свій шлях. І вам важливо прописати кожну зупинку, яка буде ключовою на шляху до здійснення вашої мрії або цілі. Тобто ви бачите якийсь план, я спробую вам десь тут його візуалізувати, де є кінцева ціль і є шлях, який допомагає вам дійти до цієї цілі. Потім на цьому шляху є ключові зупинки, які потрібні для того, щоб дійти до вашої мети. Потім ми з вами прописуємо покроково, що треба зробити для того, щоб від однієї зупинки дійти до іншої зупинки. Таким чином, у вас з'являється покрокова стратегія з мінімальних дій, які допоможуть вам досягти вашої цілі. Тобто ви пишете, наприклад, перший крок. Для того, щоб відкрити свій бізнес, треба для початку хоча б поспілкуватися з людьми, які відкривали вже свій бізнес і мають якийсь досвід. Також треба, можливо, прочитати якісь книжки, важливо визначитися взагалі, який конкретно ви бізнес хочете відкривати, якщо у вас немає якоїсь конкретної цілі або бажання.
Тобто ви пишете собі на першій зупинці визначитись, в якій саме сфері я б хотів розвивати свій бізнес. Друга зупинка – поспілкуватися з якимись людьми, в яких уже є досвід. Третє – прочитати п'ять книжок, які допоможуть вам створити власний бізнес. Наступне – там, накопити якусь суму грошей. Далі – знайти приміщення, далі – знайти якийсь персонал. І далі ви таким чином прописуєте всі ключові кроки, які вам необхідні для того, щоб дійти до вашої мети. І потім, після того, як ви прописали ключові моменти, вам треба від кожної зупинки прописати більш дрібні та детальні кроки, які допоможуть вам пройти шлях від зупинки до зупинки. Я сподіваюся, я зрозуміло розповідаю. Я буду вам все це якось візуалізувати для того, щоб ви зрозуміли, як це має виглядати. Тобто, якщо в нас перша зупинка – це е, сформувати якесь чітке розуміння, в якій сфері я хочу розвивати свій бізнес. І ви прописуєте, там, мені для цього треба написати, наприклад, десять варіантів, е, чим би я хотів займатися. Це буде бізнес, якийсь ресторан, чи, можливо, я хотів би продавати речі, чи, можливо, я хотів би е, відкрити якийсь свій салон краси і так далі. Ви собі там, наприклад, маєте прописати десять варіантів. І ви пишете там перший крок – прописати десять варіантів, чим би я хотів займатися. Наступний крок – обрати п'ять найкращих. Наступний крок – обрати три найкращих. Потім з цих трьох прописати мінуси та плюси, орієнтуватися на те, що мені більше відкликається, проаналізувати, в чому в мене є більше досвіду. І ви так детально прописуєте всі кроки, які вам необхідні для того, щоб визначитися, чим ви хочете займатися та в якій сфері розвивати свій бізнес. Дуже важливо, щоб кожен крок був окремо. Для чого все це потрібно? Ви виділите достатньо багато часу для того, щоб створити карту. Але коли ви її створите, коли ви сформуєте цей план е, по шляху до своєї цілі, пропишете конкретну ціль, яку б ви хотіли, бажано, звичайно, в кінці прописати конкретно, чого саме ви хочете, до якого року чи в якому місяці ви хотіли, щоб здійснилася ця ціль і так далі. Але можна прописати і просто, що там я б хотів відкрити власний бізнес в такій-то, такій-то сфері. І потім, коли ви прописали ключові зупинки, прописали всі найменші кроки, які вам треба зробити для того, щоб досягти вашої цілі, ви маєте, в принципі, про це забути в якомусь сенсі. Можна навіть отак скласти свій листочок, на якому все це прописали, залишивши тільки там перші декілька кроків або першу зупинку. І потім дуже важливо дивитися тільки на ті дії, які вам треба зробити найближчий час. Тобто досягати успіху дуже маленькими кроками і не дивитися, а що буде далі, а як я цього досягну, скільки всього ще потрібно зробити. Тобто я вам пропоную дивитися на свою ціль не зверху вниз, а горизонтально і уявляти, що ніби ви просто робите крок, потім наступний крок, потім наступний крок, і ви не дивитесь, що буде далі, скільки вам треба зробити ще цих кроків і як далеко ваша ціль. Таким чином ви Облегшуєте для себе ситуацію. Ваш мозок включає менше блоків. У вас є більше мотивації для того, щоб робити хоч щось. Тобто у вас є прописано декілька кроків, які вам треба робити, і ви можете кожного дня робити хоча б по одному. І ці кроки мають бути максимально мінімальні. Тобто ви відкриваєте свою карту і дивитесь, сьогодні мені там потрібно просто прописати десять варіантів, яким би бізнесом я хотів займатися. Ви зробили цей крок, все, забули про цю карту. Наступного дня відкриваєте другий крок. Вам треба обрати із цих десяти п'ять кращих варіантів, в якій би сфері ви хотіли розвивати свій бізнес. І таким чином ви кожного дня робите по одному-два кроки, які допомагають вам повільно, але достатньо стабільно йти до своєї цілі. Я думаю, до цього я вже достатньо зрозуміло пояснила, для чого це робити, але ще раз повторюсь, для того, щоб ваш мозок сприймав ці кроки меншими і в нього було більше мотивації знаходити ресурс для того, щоб виконувати ці кроки, і у вас з'являлося менше якихось негативних думок та установок, чому у вас не вийде, чому це займе дуже багато часу і чому вам треба прикласти дуже багато зусиль для того, щоб досягти цієї великої цілі. Точно так з наступними зупинками, якщо вам треба накопичувати гроші, ви можете прямо собі прописати, там, відкладати там, десять гривень, двадцять гривень, тридцять гривень, створити якісь баночки, в які ви будете відкладати якийсь відсоток зі свого доходу. Тобто ви прописуєте навіть найменше. Мені треба піти купити якісь баночки, куди я буду відкладати ці гроші. І ви прям пишете «купити баночки», потім відгортаєте, дивитесь наступний крок і виконуєте наступний крок. Таким чином ви дійдете до своєї цілі і навіть не помітите, як ви туди дійшли. У вас буде набагато менше страхів, блоків та негативних установок, які будуть зупиняти вас на шляху до своєї мети. Наступна порада, яка допоможе вам досягти успіху, заключається в тому, що важливо в себе вірити. Успіх завжди починається з віри в себе. Ваші думки та переконання мають дуже великий вплив на ваші дії та результати. Саме тому дуже важливо підтримувати себе та постійно нагадувати, що ви можете досягти набагато більшого. Також важливо оточувати себе тими людьми, які мають на вас позитивний вплив, підтримують вас та вірять в ваш потенціал. Але, на жаль, на нашому життєвому шляху не так часто зустрічаються люди, які по-справжньому підтримують та вірять в ваші сили. Ви, звичайно, маєте їх шукати, мінімалізувати спілкування з тими людьми, які постійно вас пригнічують, постійно нав'язують якісь негативні установки, які вас демотивують. Але найбільший вплив на ваше життя та на вашу мотивацію маєте ви самі. Якщо ви будете в себе вірити, якщо ви будете дійсно впевнені, що зможете досягти успіху, не одна людина не зможе вас переконати в іншому.
Саме тому дуже важливо контролювати свої думки, тому що дуже багато людей, коли починають свій шлях до успіху, і в них не виходить все так швидко, як би хотілося, або вони роблять якісь помилки, які заважають їм рухатися в тому темпі, який вони заздалегідь там собі пропланували. І в цей момент люди зневірюються та починають себе критикувати, починають шукати якісь негативні підтвердження, чому в них нічого не вийде, чому вони не заслуговують того, що вони собі там вигадали, і так далі. Саме тому на шляху до успіху дуже важливо контролювати, як ви до себе ставитесь, та контролювати свої думки. Найкращим варіантом буде в моменти смутку, розчарування, коли у вас щось не вийде, виписувати всі свої негативні думки, які приходять вам в голову, і потім аналізувати їх та змінювати на позитивні або хоча б нейтральні. Тобто, в мене нічого не вийде, я нічого не заслуговую, я невдаха. Ви прописуєте всі ці негативні думки, негативні установки та потім розбираєте їх за схемою когнітивної реструктуризації. Тобто ви шукаєте аргументи за, шукаєте аргументи проти та створюєте альтернативні думки, які не будуть вас демотивувати та подавляти. Зараз я знову прикріплю табличку, на якій буде зрозуміло, що ви маєте робити для того, щоб розібрати всі свої негативні думки та переформувати їх в більш позитивні, для того, щоб ви самі не заважали собі досягти успіху та завжди вірили в свої сили. Наступний крок, який допоможе вам досягти успіху, заключається в тому, що треба змінити своє ставлення до невдач. Дуже багато людей, коли в них щось не виходить з першого разу, починають опускати руки, накручувати себе в тому, що вони взагалі для цього не створені, що в них нічого не вийде, що в них немає ніякого таланту, що вони якісь невдахи, саме тому їм краще наступного разу навіть не пробувати. Також включається психологічний захист, людина не хоче більше відчувати розчарування, саме тому уникає якихось дій для того, щоб не відчути оце відчуття, коли ви щось зробили, приклали багато зусиль, а у вас не вийшло. Саме тому вона обирає не робити нічого взагалі. Для того, щоб це змінити, треба змінити, в принципі, своє ставлення до невдач. Я пропоную саме таку схему. Успіх походить з правильно прийнятих рішень. Правильно прийняті рішення походять з досвіду, а досвід походить з неправильно прийнятих рішень. Тому чим більше у вас буде якихось помилок, неправильних рішень, тим більше вірогідності, що ви все ж таки зможете досягти успіху. Я, в принципі, вважаю, що успішні люди відрізняються від неуспішних тільки тим, що вони в якийсь момент не здалися та не опустили руки. Вони просто продовжили займатися тим, чого справді хочуть.
Якщо ж ви будете наполегливо рухатись далі, можливо, аналізувати, змінювати стратегії, коригувати свій план, але все одно не зупинятися і рухатися вперед, ви стовідсотково зможете досягти цієї цілі. Успішні люди ніколи не здаються та не зупиняються. Саме тому важливо, щоб ви знайшли в собі сили, навіть якщо у вас буде дуже багато помилок, дуже багато розчарувань, у вас дуже довгий час буде нічого не виходити, не зупинятися та продовжувати йти до своєї цілі. Думаю, ви багато разів чули про те, як люди сто разів пробували відкрити свій бізнес, створити якийсь проект, досягти якоїсь мети, виграти в якомусь змаганні, і на сто перший в них виходило. Вийде і у вас. Головне вірити в свої сили та ніколи не здаватися, сприймати невдачі як досвід, який допоможе вам досягти вашої бажаної мети. Наступна порада, яка допоможе вам досягти успіху, заключається в тому, що важливо виходити із зони комфорту, не боятися змін, не боятися пробувати себе в чомусь новому. Дуже часто люди не можуть вийти на новий фінансовий рівень, тому що зайшли в якусь зону комфорту і не хочуть прикладати зусилля для того, щоб рухатись далі. Наприклад, ви можете працювати в якійсь б'юті-сфері та робити вії. Вам запропонують провести якесь навчання чи лекцію для починаючих майстрів. І дуже часто люди в такий момент відчувають дуже дивні відчуття. Їм ніби й хочеться, вони ніби розуміють, що це може вивести їх на новий фінансовий рівень, можливо, допоможе знайти якихось нових клієнтів, розширити свій бізнес, але якийсь страх, невпевненість, небажання виходити із зони комфорту заважає їм зробити цей крок. Саме тому дуже важливо орієнтуватися в таких моментах на свою інтуїцію. Іноді так буває, що нам пропонують щось робити, і нам ніби не хочеться, у нас якесь відторгнення цієї пропозиції. А іноді так буває, що ми не хочемо цього робити просто через страх і бажання залишитися в своїй зоні комфорту. І я думаю, майже кожна людина, яка погоджувалась на цей крок, яка його робила, завжди відчувала дуже значний скачок в своєму особистісному розвитку. Кожен раз, коли перед вами з'являється можливість, яка теоретично може вам допомогти розширити свій бізнес, вийти на новий фінансовий рівень, реалізувати себе, важливо знаходити в собі сили та ресурс та зважуватись хоча б спробувати. Якщо у вас не вийде, ви нічого не втратите, а навпаки, отримуєте новий досвід, який потім зможете використати наступний раз. А якщо вийде, ви зробите значний скачок в своєму розвитку та вийдете на новий фінансовий рівень.
І остання порада, яка допоможе вам досягти успіху, заключається в тому, що треба хвалити себе за найменші досягнення та святкувати найменші перемоги. Дуже часто, коли люди ставлять перед собою якусь велику глобальну ціль, вони відмовляються від всіх радостей життя. Вони просто бачать свою кінцеву мету і не хочуть взагалі нічого помічати, виснажують себе, працюють постійно, не дають собі відпочивати, постійно себе критикують, постійно собі докоряють, що вони зробили недостатньо, що вони рухаються дуже повільно до своєї цілі. І, звичайно, тим самим просто виснажують себе та свій психологічний та емоційний стан. Звичайно, такі люди досягають успіху, але частіше за все, коли вони все ж таки приходять до бажаної цілі, вони не відчувають ні радості, ні задоволення, ні захвату, тому що в них просто немає ресурсу для того, щоб порадіти, тому що ця ціль далася їм дуже складним шляхом. Саме тому для того, щоб себе не виснажувати, щоб досягати своїх цілей з любов'ю до себе і мати хорошу мотивацію рухатись далі, важливо підтримувати себе, хвалити, помічати свої найменші успіхи та досягнення, святкувати їх. Було б класно навіть створити маленький щоденник, де ви будете прописувати свої найменші успіхи та досягнення, відмічати вже виконані дії та вигадувати для себе винагороду. Тоді ваш шлях до успіху буде набагато легшим і щасливішим. Дуже важливо розуміти, що успіх – це не пункт призначення, це подорож. І треба насолоджуватися кожним кроком на шляху до своєї цілі. Вірити в себе, підтримувати себе, виходити з зони комфорту та хвалити себе за найменші успіхи та досягнення. Якщо ви будете Якщо ви будете дотримуватися цих п'яти правил, ви обов'язково зможете вийти на новий фінансовий рівень, розкрити свій потенціал, реалізувати себе та досягти бажаного успіху. Чого я вам щиро бажаю. На сьогодні все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.